Невисокі пишні фонтани з пониклих стебел і листя неймовірної краси. Використовують як декоративну траву в садах японського стилю або ж для освітлення тінистих ділянок саду. Також використовують для декорування схилів. Ця рослина чудово підійде для обрамлення низького бордюру доріжки. І саме тут, вздовж доріжки, виграшно проявиться оцей ефект водоспаду. Сподобалося? Залишайтеся! Хаконехлоя. Усім добра, мої прекрасні глядачі! Хаконехлоя – це невелика кущоподібна трава, яка повільно розростається по колу. І це коло в діаметрі і в висоту може сягати шістдесяти сантиметрів. Листя цієї трави тонке, папероподібне і трошки нагадує деякі види бамбуку. Це листя від коренів піднімається на таких тоненьких жилистих стеблах, і згодом ці стебла каскадом утворюють округлу форму оцього фонтану. Оце моє згодом утворюють округлу форму фонтану, воно має термін. І цей термін – це більше десяти років. Так-так, колись давно, ще в мирні часи, в тринадцятому році, на флоріумі за сорок дев'ять дев'яносто я придбала хаконехлою. Це була така маленька поділочка трави, що я думала, о боже, що мені з нею робити? Вона повільно дуже наростала, інколи дехто вказував пальчиком і питав, а що це в тебе таке? А я кажу, то така декоративна трава. А, а ні, мені трава й на городі набридла. Да, були часи, коли трава була не в моді, але ж це все скінчилося, і в сучасному світі природній стиль – це наш стиль. Свою хаконехлою в усій красі я побачила лише в двадцять третьому році. До цього це була яскрава травичка, яка весь сезон жов-, була жовтенькою, і я вважала, вона дійсно гарна. Але ж саме в цьому році відзначилась вона тим, що вперше за стільки років я побачила у неї колоски. Саме ті колоски, які, як пишуть, утворюються пізнім літом, і що про них пишуть, що це малопомітні, декоративної цінності майже не мають. Але ж саме оця колосковість хаконехлої і оцей шурхіт її листяної маси і цих колосків, саме це і створює її неповторну красу. Як можна було написати, що колоски не несуть декоративної цінності? Це ж, мабуть, <laughs> ті самі люди, які кажуть, що ой, ті бур'яни і на городі набридли. Здається, я вас вже закохала у цей золотий фонтан. А зараз трошки в подробицях про той самий фонтан. Пам'ятаєте, на, на початку при описі рослини я казала, листя тонке, папероподібне, нагадує багато видів бамбуку, і воно піднімається від коренів на тонких жилистих стеблах. Так от саме оці тонкі жилісті стебла і є родзинкою хаконехлої. Бо якщо у звичайної вівсяниці, наприклад, у неї травинка виходить зразу з ґрунту, підростаючи, вона Має таку здатність нахилятися, і це такий створює маленький фонтанчик сизий. А хаконехлоя має таке жорстке стебельце, і вже потім зверху цього стебельця йде травинка зі своїми колінцями, такими потовщеннями, з яких виходять оці листочки. Так от, що цікавого, з кожним роком оцих колінець стає дедалі більше. Якщо, наприклад, в перший рік життя рослина мала оте жорстке стебло, що виходить з ґрунту висотою один-два сантиметри, ну це умовно все, а сама травинка мала один або два міжвузля, то вже в наступні роки це може бути стовбурець нижній п'ять-сім сантиметрів, це моє припущення, <laughs> да. А саме стебло може мати п'ять-сім міжвузлів. І завдяки нарощуванню оцих міжвузлів рослина і тримає ось таку широку фонтаноподібну форму. Висота та ширшина куща залежить не тільки від поважного віку, але й від умов зростання. Наприклад, рослина дуже полюбляє регулярний полив, особливо влітку, бо якщо в посуху, то її оці листові пластини, вони при нестачі вологи починають скручуватись так ніби в трубочку. І якщо рослина зростає на сонці, то тоді кінчики її листочків трошки підгорають і втрачають такий соковитий колір. Рекомендації по освітленню в ідеалі на півтінь. Пишуть, може зростати на сонці, але в жаркому кліматі потребує притінення, інакше листя вигорає. Моя хаконехлоя висаджена на сонці, бо чим більше сонця, тим яскравішим стає її жовтий колір. Да, занадто багато сонця іноді спричиняє її опіки, ну для цього я намагаюся її рясно поливати. Бо рослини в повній тіні, як правило, стають набагато зеленішими і ну, нічим не будуть відрізнятися від звичайних сортів, а мені ж потрібно сонечко. Про морозостійкість пишуть, що витримує мінус тридцять, і в молодому віці рослина потребує укриття. Да, я свою рослину перший час вкривала, викладала там на неї сухі підсушені хризантеми вже пізньої осені, але ж в подальшому зрозуміла, що ті хризантеми там не потрібні, бо рослина наростила ось такий чубчик, і він її сам прикриває від усіх морозів. Навіть якісь рослини, які би там зростали поряд з цими кущами, теж були би захищені від морозів. Оцей чуб я обрізаю рано весною, бо трава прокидається ранньою-ранньою весною, і коли вона з'являється, то вже ранньою весною вона з'являється зразу жовта, яскрава, сонячна. І ось поки приточнювала морозостійкість цієї трави, натрапила на дуже цікавий абзац. Гарно переносить стрижку, тому можна тримати на певній висоті та надавати потрібну форму. Ви уявляєте, рослина в мене прожила дванадцять років, І я її ні разу не додумалася протягом сезону підстригати, а лише обрізала ось цей сухостій ранньою весною. А може воно і на краще, що я нічого не знала про ті стрижки, а то брала би ножнички, щось там вистригала, хто його знає, як би це все рослина пережила, а так он, які красені, та ще й не один. Давайте узагальнимо. По освітленню в ідеалі на півтінь, ґрунт рихлий, поживний, добре дренований, але без застою води, морозостійкість добра, молоді рослини краще мульчувати, полив. Полив влітку регулярний, догляд. Оцей сухий чуб восени не зрізаємо, залишаємо до весни і вже весною обрізаємо сухе листя. Можете підживлювати не тільки комплексними добривами, а й компостом. Також пишуть, що не потребує частого ділення, але омолодження раз на чотири-п'ять років буде покращувати вигляд цих кущів. Виходить так, що з поділом я вгадала по омолодженню, тому, мабуть, у мене такі красені. Бо я ж кожного разу, як я вам кажу, відділяла від кущиків маленькі поділочки для того, щоб розмножити, ну і когось зі своїх знайомих обдарувати цією рослинкою. Коли вже мова зайшла за поділ, переходимо до кореневої системи. Коренева система хаконехлої поверхнева, мичкувата. Ось така. Вона не має глибоких коренів. Дуже важливо, не бійтесь, ця рослина не агресивна. Вона не дає довгих повзучих відростків. Ось подивіться, як вона наростає. Передивляючись і складаючи речення докупи, помітила, що хаконехлоя – це такий собі міскантус в мініатюрі, бо його коріння чимось нагадує коріння міскантуса. Наприклад, зібріна. Так само з боків нарощує свіжі молоді пагони, в той час як середина стає, в той час як середина поступово грубішає і стає такою здерев'янілою, яка вже не видає молодих пагонів. З часом ця серединка збільшується в діаметрі, ну і потім у нас буде кущ з лисиною посередині. Хіба воно нам надо? Краще взяти, викопати, розділити на молоді отакі поділки. І ці молоді маленькі поділки свіжі висадити в одну лунку, і таким чином у нас буде кущик розмірів нівроку. Да, таке слово згадалося мені. Ну, а тепер оте моє спостерігаємо порівнюючи. Давайте придивимось до коріння. Це не оті такі білі, ламкі корінці, про які ми повинні хвилюватися, щоб не пошкодити під час пересадки. У хаконехлої ці корінці як дріт. Їх не можна зламати, тільки сікатор для них потрібен. І вони навіть іще й такі якісь пружиністі. Мені здається, от саме завдячуючи такому цупкому корінню, Навіть сама маленька поділка витримає любу пересадку. Свої рослини я пересаджую ранньою весною або просто весною, ну, до того часу, поки вона ще не відростила свою зелену масу. Бо коли вже буде дуже багато чубу зеленого, тоді рослині, здається, буде некомфортно і коріння відновлювати, і чуб нарощувати. Хоча минулого сезону я придбала новий сорт хаконехлої, ще поки вимовити не можу, то висаджувала влітку і рослинка прийнялася. Якихось особливих інструкцій по пересадці хаконехлої у мене немає. Як ви помітили, я до цього ставлюсь не занадто ретельно. Просто викопали лунку, вмостили туди поділку куща, присипали землею, пролили і, можна сказати, пересадку завершено. Головне у цьому всьому – це щільний контакт ґрунт-коріння, тобто кожен корінець трави повинен на собі відчути важкість і щільність земляної ковдри. Ось якось так воно виглядає. Побачивши, що ця трава після пересадки і поділу дуже гарно відновлюється, я вирішила висадити її в горщики. Чому це так прям для мене значимо? Бо зазвичай рослини зростають у мене тільки у відкритому ґрунті, а от в усяких там горщиках, огірки в мішках, в бочках, в кастрюльках, ну, не зростають у мене в закритому <laughs> ґрунті рослини. Що їм не подобається, не знаю. Трошки простіше <laughs> мені з ними розбиратися у відкритому ґрунті. Навіть живцювання оце під баночками, ну, нічого не виходить. Мучається рослина. Готуючись до цього репортажу, я висадила в два горщика хаконехлою. І, о чудо, слухайте, вона там почала відновлюватись і почала видовжувати оці яскраво жовті листочки. Я навіть боюся про це і розповідати. Тож, здається, можна зробити висновок, що цю траву можна вирощувати і в контейнерах. Але ж як з випріванням взимку, я не знаю, потрібно спробувати. І ось таку кількість сонячного позитиву ми з вами отримаємо від хаконехлої уже в кінці квітня. Да, пенісетуми теж прокидаються, але пенісетуму свою зелень нарощують трошки повільніше, а от хаконехлоя вона стартує швидше. Звісно, у відкритому ґрунті вона швидше відновлюється після зими і після пересадки, а в горщиках трошки повільніше. Причому різні горщики і, і різна ступінь відновлення. У ширшому горшку рослина почувається комфортніше, швидше розвивається, а це може свідчити, що вона полюбляє свободу, як і ми з вами. А зараз розглянемо іншу поділку. Вона була одночасно висаджена з попередніми рослинами, але ж трошки в іншому місці, і я для неї влаштувала інші умови. Зі страху, що піде щось не так, після пересадки Цю поділку я вкрила пластиковою пляшкою. І коли через тиждень я приїхала, то побачила сумну картину. Розвиток поділки, яка була під пляшкою, пригальмувався, ну, від слова зовсім. І от зараз спостерігаємо, порівнюючи, як я кажу. Що могло бути не так? Нібито висаджені одночасно усі поділки, я їх там перебирала, все однаково, а все дуже просто. Сподівання на дощ, якого було три каплі, і якраз ці три каплі під пляшку не потрапили, а ґрунт не зміг промокнути. І по-друге, пам'ятаєте оте щільний контакт ґрунт-коріння? Так от якраз ґрунт-коріння контакту не було. Було недостатньо води в мене, я туди трошки хлюпнула водички і все, гарно не пролила. Якщо ви придивитесь до місця, де я тицяю пальчиком, то помітите, що ґрунт там, рослинка бухтить над ґрунтом. Нижня частина коріння не торкається землі, а зависла нібито над землею. І тому рослина пригальмувала в зрості. А оця стеблинка, <laughs> яка поряд, вона міцно зажата в ґрунті і на якийсь сантиметр, але вона вище. І якби їй було достатньо тих трьох капель, вона не сиділа під пляшкою, то було би все добре з розвитком. З оцього всього я для себе зробила висновок, що при пересадці хаконехлою можна трошки висадити нижче, чим вона зростала попередньо. Це моє бачення. А ви проаналізуйте все те, що я вам тут нагородила, і посадіть по-своєму. Ой, а ще ж одна з переваг хаконехлої – це те, що весною, перезимувавши чуб її, ми можемо просто висмикнути руками, не застосовуючи при цьому сікатор, бо рослина стерні не залишає, а це означає, що і пересаджувати рослину так часто, як фестуку, нам не потрібно, бо вівсяниці вони потребують пересадки там раз в три-чотири роки. Звісно, це залежатиме від того, як ви обрізатимете траву протягом сезону. Так, саме від обрізки залежить тривалість життя нашої фестуки. Але ж про це в іншому кіно. Бережіть себе, і ми обов'язково проаналізуємо моменти обрізки.